Ікс перший воблера, блядь, каліка. <laughs> Ловим на обрубка.
Ну, чого в смысле? На два обрубка.
На два обрубка Кеншин і ікс перший.
В самих лежать сафіни і сканлайни дома і ловлять, блядь, на два обрубка.
Аби ловилося там одинаково на що ловить. Ой, да, конечно. Що, всівся? Вийшов. О, блядь, по корчам таке йду, що ну. То не шутки.
Сьогодні з Джома еле і вийшли з... Ух, ёпта. Еле вийшли з того корча, де ти свого цього оставив.
вісімдесята?
Да. Фу, блядь, ми його так розворотили тим пацаком, ти що бачив, що там творилось. Так його видно, що блядь. Ми цьому приколу, поняв, простукали всі ті, весь той корч, просто попростукували цим. Пацаком.
Та я йому муляку забив. Я це так думаю. Я поняв, веслом якось ударив, наверно, по ньому, чи, блядь, по поводку він злетів. Я ще плюс веслом його придовбав. А либо його вибив, поняв.
Може.
Я не знаю, де він дівся.
Може, ти його вибив, та воно...
От стрілило куди-то, то і все. Цю лодку. Є, взяла. О, є! Ого, щось крупне.
Та воно у мене брало вже.
Ой, щось крупне. Чи це воно так упирається, я не можу понять.
Розпусти.
Фу, геть важко.
Ух, ти шо? Що це там таке?
Що це клюнуло?
Що таке? А, ні, щука, щука, щука. Ні, окунь, ні, щука.
О, щука крупна.
Да, щука.
Я її не можу, я її не можу підняти.
Так хули там двуха?
Ай-яй-яй-яй.
Ні, там даже може і не двуха.
Не знаю, Вась, но я її...
А, ні.
Ні, хороша щука.
Хороша, ще й дуже, блядь, вона мені показалась менше.
Це хороша, це даже може бути трьоха. А, а.
Ось десь. Розпусти чуть-чуть, чуть-чуть більше дай йому. Чуть-чуть. Тепер дивись, піднімаєш нахуй.
Та ні, стой, не спіши, я її вигулюю ще.
Давай нахуй її висловлюємо по приколу.
Та ні, не, не, не чуди. Ой, хуйово.
Ні, нема нічого. Така два, два, ну, два двісті. А це мене така зійшла.
Але щось воно таке тяжко йде, що я манав. Ммм.
Я тобі казав, що вона щука
Це хороша щука, Вась.
А ні, це маленька відпускна.
Хороше сидить. Ого.
Блядь, вона зараз дограється, що я її веслом їбну.
Я боюсь, щоб не зійшла.
Да, вона... Ну, блядь, одним, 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 сука.
Стой, стой, стой. Сильніше ще розпущу.
Я тобі кажу, дай мені її.
Та стань, сядь, я тебе підведу.
Я мені її не підводити, я зараз, блядь, взяв рибу.
Ого.
Вирубай на цю камеру, блядь, бо я...
Та ні, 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 ні. <laughs>
<laughs> Сука. Коли я вже, блядь, нормально щуку зловив?
Стой, не, не, не бери.
Та я не буду, не си.
Ну, Вася на таке впирається. Ні, це хороше, це трьоха, наверное, Вась. Да.
Може бути. Бо я ж той розмір недооцінив, поки не взяв в руку.
Ні, хороша щука. Хороша. Давай. Ні, стой, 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 стой.
Трошки ближче її, блядь, підведи і візьми її зараз. Я просто, блядь, зараз буду нахуй. Сука, ти забирай. Ну забирай, чуєш?
Стой.
Пусть, пусть, сразу пусть. Ебан, сучка ти. Давай, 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 давай.
Давай, бери.
Все, вона моя.
Взяв. Зажми її. Ні-ні-ні.
Уй, ебать, блядь, вона мене... Сука, це більше трьох, я її вже взяв, щоб її...
Вася, це крупна щука.
Це дуже, блядь, крупно, я її вже взяв, я її, дивись, блядь, вона мені руку порізала. Фу.
Ну це крупняк, Вася. Ну, блядь, мене вже рука так устала, що то не шутки.
Давай піднімай її. Все, останній раз піднімаєш, я її закидую просто в око. Все, я вже не буду церемонитися. Секунду. Зараз я закину, все, я її просто сюди вкидаю.
А. Стой, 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 акуратніше, акуратніше.
Давай, давай. Блядь, фу, на, сука, ні.
Ого!
А.
Вася, це скільки? Ого!
Фу.
Ого!
Хуй знає скільки це, ну це багато.
Ого! Це, це я рекорд, наверное, побив.
Фу.
Це я рекорд побив свій. <laughs> Я шокований, якщо чесно. Ого!
Фу, блядь, я еле взяв. Фу, блядь, зараз всі в рибі. Там уже все в рибі.
Тихо, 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 тихо. Ну це крупняк, це крупна риба. Це даже, возможно, три плюс. Та це сто відсотків три плюс.
Фу, блядь, всі риби по руку не забрав.
Сашко, не чуди, блядь. Я, я хочу теж крупну щуку, заїбеш.
Ну це, ну це крупняк.
Фу. Та це дуже крупно, я тобі скажу так.
Фух, ох, є, взяли все-таки цю гадіну. Зараз вам покажу, який колір зработав. Зработав у нас отакий о Майк Тайгер <laughs> за п'ятдесят копійок на минуточку.
За сорок одну.
Ні, за сорок одну копійку. І влубесила така щука.
Я думав, що там двуха вона б так підводить, блядь, її підвів, я охеревши, бо я дарічив.
Та я ж казав, що крупно, мене воно таке упиралося, що то не шутки.
Давай сфоткай, може. Чи що тобі робить?
Та я, я, я її не хочу даже витягувати з лодки, хай вона такою лежить.
То в пакет її хоча б засунь.
<laughs> Я не знаю, Вась, но вона така здорова.
В пакет засунь її, вона мені зараз, блядь.
У тебе є пакет?
Ні. А в тебе нема.
Давай оцю хуйню замотаємо.
Давай. Що-небудь, блядь, з нею зроби, щоб вона мені... Фу, блядь, щоб вона мені не чудила, бо в мене вся коробка воблеров вже в неї.
Я шокований, якщо чесно. Я такого ще не бачив.
Фу, блядь, ну ти заїбав. Що ти, сука, блядь, мою трофейну рибу забрав?
Я манав, ну короче, трофей трофеєм, тако замотаємо її, хай вона тако плаває.
Блядь, треба викидувати нахуй цю простинь, що з нею робити, я не знаю.
Ого, я, я, я шокований, якщо чесно. Це, це, ну, це не шутки.
Ні, не сіла, я думав. Але хуйово всілась, блядь, я вже думав, я ще чуть-чуть, блядь, і вона ушла. Вона дуже херово сиділа.
Ого. <laughs> Я шокований, Вася, ого.
Я тоже. Ну, я думаю, що це чотири плюс. Ладно, три вісімсот.
Ну це більше трохи, ну це геть гарантія, ну.
Це, блядь, більше, блядь, трьох з половиною, я тобі кажу, це оце гарантія.
Нічого собі.
Сашко, хватить, блядь, сука, дай мені нормальну щуку злови, ну їбать.
Отакої, блядь, ой, я взяла. Ну це, конечно, такий, це, наверное, трофей цього сезону.
Мені кажеться, що це в общем твій трофей. Вона більше, ніж та три з половиною, я тобі кажу. Вона просто не жирна.
М-м, ну цього.
Вона довга, капець.
Ну це Вася я не знаю, ну це, блядь, такий крупняк, що то не шутки. Ну спочатку таке упиралося, що я її навіть з дна не міг підняти.
Ой, блядь, у мене всі очки в цьому. Ага, все.
Да, конечно, ікс перший таке чудить, що ну, то не шутки.
Ну все, блядь, поздравляю нахуй.
<laughs> Да, ну, блядь, це, це капець. Я шокований. У мене навіть слів немає, щоб це все описати. Ікс перший обрубок, блядь, якась нитка флагмановська. Катушка Ріобік і года три вже, наверное, а то й чотири. Ні, три, ні, два года, наверное, їй. Два з половиною даже, якщо так сказати. Фух, ти шо?
Всі, всі наші теорії вже оправдані, блядь, щука стоїть.
Нічого собі.
А я казав, що ти зі мною візьмеш трофеї.
Ще таки взяв, блядь.
Ну так я ж казав тобі зразу же. Бля. Ну.
Сівся?
Ой, да, гарно, гарно.
Так, ладно, короче. Зустрінемось ми уже тоді, коли Святослав приїде рибу, забере. І скажу вам точно вес риби. Ну там, конечно, да. Чимало. Так, короче, був брат приїхав, зважив ту щуку. І того та щука вийшла на три чотириста. Ну, як би свій рекорд не побив, ну вже цього сезону я вже побив рекорд геть на пів кілограма, считай. А це вже знову пробуємо що то лапать. Ну і ще до цього, коли ще типу штатива не надів, була на вертушку, одна щука зійшла. Ну, невеличка, мабуть, була така, може, грам сімсот-вісімсот. А так то тільки туди-сюди. Фух. Ого, це закинув прям. Там може що-то зараз гепнуть.
Я вже тоді, блядь, тебе цим, сука, цим чином гепнув. Ти вже успокаюйся.
<laughs>
О, їбать. Тих, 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 Сашко.
Що це таке?
Це ниточка, а не льоска. А ну.
О, це Максона, зараз донку собі достанеш. Либо флета.
Ну не щука, так хоч так.
Оце окоть.
Ні.
Вирвать.
Попробуй, але, блядь, акуратно.
Все, достав. Да, це гомина. <laughs>
Будемо їсти.
А, кстати, ще дуже хороша, сто п'ять грамова, це, блядь, точно гомина. Що, клідір тобі надо?
Ні, спасибо, ні.
Блядь, а як мені? У мене немає ножниць.
А, та зараз дам. Щас.
<laughs> Да, конечно. Тарас був зловив сто п'ятиграмову донку. Угу. Ех, зараз ще, блядь, лопне ще, блядь, як перший. А йо-майо. Ммм. Не геть зі сторони, як похоже на окуня. Так, ріобівська катушка знову почала хрустіть.
Брало.
Брала що то?
Брало. Я тобі отвечаю, нахуй, це були не корчі.
Це ну.
У. Ебать нахуй.
А вона ціла?
Да, вона була прям прям ціла нахуй. Ось о. Оце, оцього не було, я тобі клянусь. Оце все тільки що брало. Ось що, дивись, блядь, роз, роз, роз.
Може бути. Так, якщо зараз була покльовка, доловлюй.
Ебать, блядь. Та ось під лодкою, що ти блядь, главное.
Прям під самою лодкою, блядь, я не знаю. Просто так одразу я під'їбашу, блядь, чух-чух. Подожди, ну, я ж хочу добрати.
Ну-ка, зараз я поставлю цього Майк Тейгер. дев'яностий. А, а тут крючки доладні. Поставив, короче, я ну, таку от фігню от Суріної. Тоже китайський л- воблерок. А рибу наче ловить.
Це надо, мені очі попасти.
Ай, блядь, запутався.
Чув, флюру можна побити об очерет?
Та я не думаю.
А, ні, насічки руками, коробку. А, їбать, це
Це Давід уже на рибі.
В неї ще не було, вона вся в руки.
Давідік уже на рибі, як тут, як тут.
Да. <laughs> А що ти думав? Не все так просто. Ні, а, так вот його це брав.
Ага, я думаю. Ну, це геть малю... малютка. Це о хто чудив. А така от, хлопці, мале... маленька.
А, сука, зябрам пизда, походу. А може ні. Давай я візьму.
Та я візьму її.
Ні, то дай мені, в мене щипчики, я її буду визволяти.
Щоб відпустити, я би хотів її.
Куди її? А, все, все. Все, давай, вона вже успокоїлась.
Блін, капець, вона там якось засіла так цікаво.
Дай.
Адже. На.
Та що, ти її просто підведи до мене. Я її сам вже візьму.
Ну.
Як зараз буде робити собі. А, ні, не буду.
Да. Блядь, граться з цією щукою так.
Та давай вже, блядь, буде робити, то хай робить. Вона вже не зійде точно.
Та мені там було би добре, якби вона зійшла. Зараз я хочу не хо...
Дай.
Візьми її, типу, за шию.
Та я знаю, блядь, то підведи ж. Так.
Давай.
Хуйово вона засіла.
Ну, короче, я не знаю, чи вона, конечно, виживе, чи не виживе.
Давай, отпускай быстріше, бо вона зараз здохне в жопу.
Но я її отпущу. Давай.
Давай, пішла, блядь, вже. Живи, сука.
Роздупляйся.
І не, і не попадайся на таку хуйню.
Щось воно... Щось воно, щось їй геть погано.
Дивись, дай. От такими движеннями просто.
Ушла.
Будемо надіятися, що вона не
Ну, виживе.
Клюнула на такого <laughs> Май Тайгер, Цуриноя. Ну, конечно, вона заглотила так по жорсткому, я не знаю. Чи якимось чудом отцепив її.
Точно, що чудом. Ти вимив ці купці?
Ні, ти ще не вимив.
То хуй неї просто у, у водиці, у воді так, блядь, трохи, ти не щоб не сильно смерділо та й.
Так, ладно, upливаємо звідси. Так, все, достаємо. Так, все, встали. А. Якби розловити цього чабі кренка, було би хорошо. Отак, типу, да?
Да, stop and go. Ну, настільки я знаю, ними так ловлять.
Ну, а ніяк по-іншому.
Ну, то я теж не знаю, як по-іншому. Я просто тобі, блядь, сказав, що ну, може він так ловити не буде, бо там якась фігова для нього проводка, щоб я не був винен. Типа більш різко починає і, да, да, і менше. Типа так. Ти замітив, що цей воблер робить тільки в тіні. Оцей, що у мене. Я зараз не знаю, такий. Ось, бачиш, він так і прикольно грає. А може паузу, кстати, включи давай.
Не знаю, зараз буде що там мухлювати.
О, це ти взяла, конечно, це все. Ну що, я тебе зараз.
Взяла.
Ще й гарно.
Не знаю.
Що ти не знаєш, там фотку знайшла? Як мені тебе назвати, скажи, будь ласка.
Не знаю.
Не знаєш. Я буду брати.
А ні, невелика.
Невелика, але все одно. Але все одно я її не взяв.
Ну така може рам.
Ні, це десь грам сімсот гарантія. Може навіть більше. Та під, підтолкуй.
Та я боюсь, щоб вона, типу, в свічку не.
Та ти, дивись, все, вона зараз.
Зараз зробить, зараз зробить, дивись.
Ні, не зробиш.
Ну, цепляйся.
Та дай її сюди мені, просто легенько підведи.
<laughs>
Ти так і хочеш її зараз на свічку. Та може ближче.
Воно там, воно легко там сидить.
То на мене підведи, бо зараз зацепиться.
Та йобана в рот, що ж воно чудить?
О.
О, все, отцепилося.
Давай, bye-bye.
Давай. І ушла. Пока. <laughs>
Тепер ми знаємо, хто там постійно виходи робить.
Так, розловив цю фігню. Я навіть не ожидав, що на неї що-то клюне. Якраз на такі проводки, які ти говорив, типу, поняв.
Ну то я ж знаю, що воно так робить.
Ще один плюс воблірочок. Розловлений.
Так, все, будемо давай, бо зараз дуже швидко буде темніть. То ти якраз доїхав, скільки там тобі треба. Да, коротше, будемо, коротше, ми закінчувати сьогоднішню рибалочку. Завтра ще раненько, наверное, випливемо. <laughs> Якщо я проснувся. Ну я проснувся, це геть гарантію даю. І ще буде завтра.
Якщо він не проснеться, відписуйтесь нахуй.
<laughs> Ну, коротше. Ще до сьогоднішньої рибалки ще буде завтрашня ранячна. Раненько. Ще половимо, може, якихось чупачків натягаємо, щоб більш цікавий відосик був. Так що, давайте ми будемо вже складати, коротше, лодочку.
Нафіга, завтра я точно.
Завтра зустрінемось.
Я за карася нахуй готовий. Що там?
Хватка давай.
Тут хоч хватку.
<laughs> Де це воно спливає? Воно.
Буде пацак.
Є?
Да, невеличка пацак, давай. А, то все, то я грошей.
Точно невелика?
Що пари?
<laughs> Да.
А, да, записує.
Ого.
Тих, тих, тих.
<laughs> Стой. Давай. Ой-ой-ой, що, що ж воно чудить?
Ой-ой-ой, гарненько. Ой, та подожди, я ще на свічки виповодить, хоча кадр для, ві- для відео будуть.
Хватить.
Все.
<laughs> Да.
Чув, на, опять на цю легенду. Тих, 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 може, й- бо морду щоб не розірватися. Ох, тих, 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 тих. Не піднімай, не піднімай, не піднімай. О, м- може виживе. Хоч ця. Де це у мене ці?
<coughs>
Ножнички. Так, малишечка, давай на тебе значить. Блядь, ну ти подивись нахуй на неї.
Оцепи нормально дерни його.
Тих, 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 тих. Тут я не пробивши. Ти давай, малишка.
Все. Давай, ну шуруй.
Тих, дай я ці зяберні кришки поправлю. На, оп, пішла.
Все, ушла. Першу щучку зловив вже Тарасик.
Да.
Ну, блядь, уже розловили сьогодні. Чо-то хоча б есть.
Ну, все, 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 все.
Ні, Сашко, немає тут тої щуки. Але це може я, або дуже не хоче брати, або хуй знає. Вона тут. Взяв?
Не знаю, то либо коряга, либо...
О.
Не, ніхуя себе.
Ох ти, бля.
Я їбу. Ого.
Ух ти, ёпта. Я бачу, що воно в сторони заводило.
Пацики, вам, як вам така темка?
Це трофей.
Я мано, що ж ти ж робиш?
Блядь, головне, щоб ще не вбиті. Жалко. Це, походу, з цього года. Ні. Да, це з цього года вона, наверное, тільки вилупила з ікри. Ух, давай ножички, може, дам, чи не треба?
Та на.
Щоб оце такого не було.
Тихо, тихо.
Тих, тих, п'ять. А. Сука, не знаю, вроді. А покажи, як ти, ти її побив сильно?
Там за спиною.
Ну, це, це ж я проти спини. Та ладно, випускай.
Там, блядь. <laughs> Ну, яка м- маленька щучка.
Та випускай, поки вона ще взагалі жива.
Ай, втекла.
Фух, ще такий ти її там видручив.
Та спочатку дупля не дав, що це воно таке.
Зараз я знаю, я знаю, де є щука у мене. Я скажу, я скажу. Нюх.
Де ми пливем?
Що?
Де ми пливем?
Ну, туди. Я тобі кажу, що вона там, блядь, є, та щука.
Це тут. Що ти в те місце так віриш?
Що? Та хуй я знаю, тут постійно риба просто крутиться. Постоянно, блядь, коли я не припруся. Я так заглубляю його. Там є глибина. Оце десь ми стали, це тут іде спала яма. Блядь, ніхуя себе, я сам не знав, що там є кот. А, блядь, це за нього Джома вцепився туди.
Глибоко він?
Він його цим, паца... А, ні, ніхуя, ми підплили, він його просто рукою оцепив, він даже без подсака. Бо він в основному то все подсаком було. Палка. Тут треба кидати, блядь, в одне те саме місце раза три-чотири. І з паузами ще й довгими. Якби... О. Є, є.
Взяла?
Да.
Блять, це весло прямо.
О, Сашко, Сашко, вона дика, блядь.
Вон що то гарне.
Не дуже гарна, але дика.
Що це?
Щука. Хули тут ще може бути. Невеличка. Давай пацак.
Поцакає чи так? Подожди.
Та давай пацака лучше. Бо зараз почне тут робити. Щоб не зрізала, бо в неї флюр в роті. Я може таку. Ні, ніхуя маленька. Хотів сказати, що може заберу, но геть маленька. Наша була хоч трохи більше, та я забрав, мене попросила.
Ну, цепилася.
О, ну от бач, блядь, добре, що пацаком взяв. Флюр, сука, не бий мені. Блядь, ну ти, конечно, да. Угу, угу, приплила уже. Маманя. Вірив я в цю точечку, вірив. Їх тут не одна стоїть, їх, блядь, тут завжди три-чотири стоїть іменно. Оп, все. Ой, посиди, я ще з нею сфоткаюсь. Фу-фу-фу. Підніми її з води, вона може, блядь, через те, що у воді таке творить. О, фу. Ну, скільки вона, як думаєш?
Кілошка.
Фу, блядь, ну вони попросили одну забрати, думаєш, забрати чи відпустити? Не сильно вроді вцепилася. Та хуй з нею відпущу.
Не.
А, то мене ж на відео, на відео буде видно. Ти вставиш це чи ні?
Ну да.
Ну, якщо вставиш, то, блядь, нахуй мені та фотка. Фу, блядь.
Та ну, блядь. Оце воно дико.
Та я тобі кажу, що таке взяла, я думав, що там тут двуха якась. А потім як піднімати, типу, чувствую, що ні. О, все, друзі, отака у нас щучечка.
Ну це вже третє за сьогодні, давай на.
Але, да, рибку треба відпускати гарненько, щоб потім було що робити. Так от ми її чух-чух-чух.
Опа, ушла.
І ушла вона в родиму стихію. Фу.
Та я манав.
Сука, там там воблеру пизда. Фу, блядь. Я знав, що вона тут є. Ой, знав.
Ой, ладно, короче.
Що?
Ох.
На берег уже?
Та нет еще.
А.
Буду знімати його штатива. Ну, короче, вийшов у нас такий о відосик, може, що-то засняв, що-то таке во. В принципі, скільки ми були зловили? Я тоді вчора три штучки. І сьогодні.
<laughs> Сука, вилізла прям тут.
Три. Ну, короче, щука тут мерла, що делає. Не знаю.
Я от така грам триста чотириста.
<coughs> Да, конечно, таке вот чудить. Ну, рибалочка хороша вийшла. Половили класно.
Ну, дивись. Я вчора зранку. Ні, ні. Вчора зранку зловив три. Сьогодні зранку зловив чотири. І сьогодні
О, да, конечно. Ну, виходи вони, короче, страшні делають. Мені вже холодно, буду вдівати кофту. Давайте тогда до следующего видоса.